двадцять четверте червня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз говоримо про наслідки останньої ворожої атаки на українські міста і Київ, зокрема. Знову велика кількість жертв. Будемо про це говорити з Олександром Хорунжим, пресофіцером Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Тож в ніч на двадцять третє червня ворог знову ударив по українських містах, по житлових будинках. Ми вже знаємо про загиблих, ми знаємо про постраждалих. Розкажіть більше, що відомо станом на зараз і чи завершені вже рятувальні роботи після цієї атаки.
Так, дійсно, знову масований удар. Основна ціль ворога була місто Київ, Київська область. По цифрам на сьогодні дев'ять загиблих, це четверо жінок, п'ятеро чоловіків, з них одна неповнолітня дитина, фактично одинадцять років. тридцять вісім поранених внаслідок атаки. Це Солом'янський, Святошинський, Шевченківський райони міста. Це саме Київ я маю на увазі. А, різні травми різного ступеня. В основному це забійні рани, це переломи, садни, порізи, гостра реакція на стрес і так далі. А, частина є госпіталізованих. На місці одразу було залучено до ліквідації понад чотириста рятувальників і сто одиниць техніки. Рятувальники працювали на п'ятнадцяти локаціях.
Загалом це житлові будинки, бізнес-центри, об'єкти інфраструктури. І дійсно роботи було багато, і тому було прийнято рішення залучити ще й додаткові сили і засоби. Зокрема, у нас з декількох областей працювали, були залучені саме верхолази для робіт на висотах, підрозділи центрального підпорядкування, такі як мобільний рятувальний центр. Це фактично ті люди, така, такий спецназ Де Ес Ен Ес, які виконують різноманітні завдання саме по розбору завалів і порятунку а, людей. А, що би, що хотів би додати, пожежі в цей день фактично були всі ліквідовані. На місці також був створений штаб для ліквідації надзвичайної події. Це саме я говорю за цей житловий будинок, який знаходиться в Шевченківському районі. Саме дев'ять людей в цьому будинку і загинуло. Працювали кінологічні розрахунки, працювала роботизована техніка. Для чого роботи наші? Це, до речі, ми дуже вдячні всім партнерам, які передають таку техніку. Окремо працював робот, який передавала організація ГІЗ, Німеччина. І ці роботи, відповідно, вони розчищали, тому що, окрім житлового будинку, ще було пошкоджено навколо досить велику кількість автомобілів. І для того, щоб вивільнити проїзди для спеціалізованої, а особливо важкої інженерної техніки, потрібно було розчистити шляхи. І, відповідно, такі от роботи, вони допомагали дуже. Відповідно, десь навіть різали рятувальники дерева для того, щоб могли крани, важка вже техніка, які піднімають великі плити, перекриття, під'їхати. Насправді нелегка робота, тому що ну, така будівля не нова. І оцей от удар, передній ракетний удар, він, знаєте, як а, в труху перетворив е, конструкції. І треба було обережно це все розбирати, враховуючи, що під завалами можуть бути живі люди. Зазвичай рятувальники завжди працюють з обережністю, для того, тому що ну, у нас був випадок в Туреччині, коли ми знайшли, наша група рятувальників, яка допомагала Туреччині, знайшли жінку на дев'ятий день. Тому у нас завжди є надія на те, що хтось вціліє. Загалом в цьому будинку рятувальники врятували десять людей постраждалих.
Це вдалося, відповідно, завдяки і роботи самих рятувальників і з використанням висотної техніки. Тут на кадрах, на жаль, ви бачите, як ми за допомогою інженерної техніки, висотної техніки достаємо вже загиблих. Було вивезено разом з комунальними службами, відповідно, під час розбору завалів понад триста п'ятдесят тонн будівельного, будівельних конструкцій, зруйнованих. Психологи працювали, сто двадцять людей. Це, зокрема, і родичі загиблих, і постраждалі особи, і взагалі, хто потребував допомоги, тому що це стресова ситуація, отримала психологічну допомогу. сто двадцять людей від наших психологів, які постійно працювали, до речі, і були і вночі там. Фактично працювали ми без перерви, наші підрозділи, і була організована ротація. Попрацювала одні підрозділ, один підрозділ, відповідна кількість людей, потім змінилась інші, для того, щоб люди могли трошки перепочити, тому що робота дійсно дуже складна. Коротка інформація саме по цій локації. Одночасно у нас був нанесений удар і по лікувальному закладу в місті Біла Церква. І там загинула одна особа, і вісім осіб постраждало. Там на місці утворилася пожежа орієнтовною площею тисяча п'ятсот квадратних метрів. І рятувальники надавали всю необхідну допомогу, пожежу було ліквідовано. Це от такі от два. Взагалі на Київщині працювали, от на, в Києві на п'ятнадцяти локаціях, на Київщині працювали десь приблизно на дев'яти локаціях. Я от зараз говорю таку одну, одну із значущих локацій саме Київської області, Біла Церква.
Чи завершені станом на зараз аварійно-рятувальні роботи на всіх місцях влучань?
А, дивіться, є етапи пошуково-рятувальних робіт або аварійно-рятувальних робіт. Це коли рятувальники шукають відповідно всіх, хто міг знаходитися, всіх людей, хто міг знаходитися під час цього ракетного удару. І по тим заявкам, які нам повідомили родичі загиблих, поліція, все було перевірено і, відповідно, все, фактично кожен куточок, де можна було перевірити, все перевірено. Зараз там роботи ще тривають, але це вже не пошуково-рятувальні роботи, це фактично такі, як аварійно-відновлювальні, для того, щоб полегшити роботу комунальним службам, зняти небезпечні конструкції, які можуть нависати і загрожувати людям, і, можливо, для того, щоб ще допомогти там тим, кому потрібно ще, можливо, потрапити там в суміжні оселі, для того, щоб перевірити там, чи забрати певні речі і так далі. Тому рятувальники там ще продовжують роботу, але пошуково-рятувальні роботи саме по знаходженню людей під завалами, вони так завершені.
Що цього разу ускладнювало роботу рятувальників саме на цих місцях влучання?
Перший фактор, як і завжди, під час повітряних тривог, відповідно до розроблених алгоритмів ем ве ес і Де Ес Ен Ес, ми маємо все ж таки берегти життя людей і на певний час розосереджувати особовий склад під час повітряних тривог, тому що у нас, на жаль, випадки повторних ударів, вони відбуваються. І тому максимально маємо берегти життя людей. Хочу тут зазначити, що країна наша веде повномасштабну війну проти підступного агресора, без принципів, який може бити і по рятувальникам, які фактично без зброї. І на сьогодні у нас сумна статистика: сто п'ять рятувальників загинули і п'ятсот два отримали поранення, це взагалі працівників Де Ес Ен Ес. Тому, звичайно, ми використовуємо алгоритми, це і проведення повітряної розвідки, це і розосередження особового складу, особливо під час тривог. Але війна не дає стовідсоткової гарантії захисту людей, тому що ми у справі порятунку людей, в якій завжди є ризики.
Буквально півгодини тому стало відомо, що ворог в черговий раз атакував Дніпро, є влучання по цивільних людях, по цивільних об'єктах. Що ви знаєте станом на зараз?
Так, є попередня інформація, у нас вона оперативна, зараз вона перевіряється, погоджується. Так, є інформація про постраждалих, і буквально найближчим часом ми дамо, надамо для медіа, для людей взагалі всю необхідну інформацію. Ми завжди маємо погодити, і щоб, щоб далі, відповідно, дати, проінформувати людей.
Ви вже раніше казали, що, на жаль, дві стіни вже не рятують фактично, вони можуть врятувати від уламків, але не від таких серйозних вражень, прямих ракет, ракетних вражень. Як щодо укриттів, які знаходяться в звичайних житлових будинках, адже ми всі знаємо, що наші укриття, вони далеко не ідеальні і дуже часто використовують як укриття просто підвальні приміщення будинків. Чи такі приміщення рятують?
А, дивіться, у нас є застосунок Дії, я про це завжди говорю. В застосунку Дія є мапа укриттів. Ця мапа затверджена, там були проведені, відповідно, певні дії, комісіонні обстеження і так далі. І якщо це приміщення визначено як укриття, то можна їм скористатися. Це підвищить шанси людини для того, щоб, ну, врятуватися. Я би радив зараз, а, взагалі, ще від початку війни, в кожній сім'ї проговорити Такі речі, як а, якщо тривога, куди біжимо, де зустрічаємося? У кожного має бути тривожна валізка. Відповідно, необхідні мінімально документи, копії документів, готівка, картки, мінімальний запас харчування, яке не псується, це консерви, якісь снеки і так далі, якісь галети. Це має бути ліхтарик, це мають бути сірники, свічки, для того, щоб можна було у разі потреби розпалити вогнище і так далі, і підсвітити собі, коли немає світла. Це має бути, відповідно, певний посуд, обов'язково павербанк, телефон, можливо, ще кноп-, кнопковий телефон, він довше тримає заряд. Отакі елементарні речі, які, в принципі, можуть допомогти людям пережити наслідки обстрілів. Укриття, ознайомтеся, кожен, де має бути найближче укриття, не просто підвал, а те, те приміщення, як позначене як укриття. І там вже яке найближче, в принципі, можна ховатися від обстрілів.
Дякую. Шановні колеги, можливо, у вас є запитання до нашого гостя. Прошу, зараз вам передадуть мікрофон.
Так, дякую, Георгій Риженко, Апостроф ТВ. Питання щодо самої ракети. Так, вчора спілкувалися на місці з нашим головою, міністром ем ве ес Ігорем Клименко. Він сказав, що ракета пробила повністю весь дім, аж до підвалу. Сьогодні зранку ми також там були нашою групою. Тобто підвал ще не розібрали. Чи є взагалі відомості про те, яка це ракета, якого типу, що там було, чи вона корейська, щось з цього є?
Дивіться, це питання точно до Де Ес Ен Ес, тому що це компетенція, відповідно, інших органів, таких як військових органів і органів Служби безпеки України. Я думаю, що є відповідно слідчі, які проводять певні дії для того, щоб встановити, що це має бути за ракета, і це ж проводиться експертиза, це, це збираються речові докази, і, відповідно, робляться висновки. Де Ес Ен Ес такого роби-, не робить і, відповідно, і робити не може за своїм функціоналом. Наша е, справа – це перше порятунок людей, майна, розбір завалів і з цим пов'язані речі, допомога людям. Тому все ж таки це питання туди.
Дякую. Ще питання?
Так, та, та. І ще одне, також, можливо, не до вас, вже не в перший раз бачу проблему в нашій країні, що дуже часто керівні органи або міські голови, або обласні голови, вони часто дуже кажуть різну інформацію про постраждалих на якийсь конкретний момент.
Це, так, я думав, питання не до вас, але загалом про комунікацію краще дивитися і чути тільки від Д С Н С, саме про першочергових постраждалих, не дай Боже, вбитих, а дивитися на вас, бо, наприклад, щодо вчорашнього прильоту, та, Тимур Ткаченко сказав, що тридцять чотири постраждалих, Д С Н С каже тридцять три. Ось саме щодо цього у мене питання до комунікації, як вона взагалі проводиться і до кого краще звертатися, до кого, на кого краще орієнтуватися?
Я можу розказати, як формуються, відповідно, наші дані. Тому що ми, от зараз мене запитали по Дніпру, а я виважено сказав, що я не можу зараз оприлюднювати дані щодо постраждалих. Ми їх перевіряємо, в тому числі звіряємо з Національною поліцією. Але міністр внутрішніх справ, звичайно, може мати більшу інформацію, відповідно, тому що йому одночасно може потрапляти інформація від поліції і від Д С Н С, він може це звіряти. Тому, в принципі, там, де тридцять чотири тридцять три, да, вони можуть різмірятися, е, трошечки відрізнятися, але це фактично в моменті, це буквально там може бути там десять-двадцять хвилин, і потім вся ця інформація, відповідно, вона погоджується і приводиться до загального знаменника. Тому, коли йде така, знаєте, оперативний навал інформації, в тому числі постраждалих, загиблих і так далі, так, дані можуть коригуватися, але це не буде велике, велика різниця. Це, це, це такий, знаєте, процес погодження. І, ну, можливо, тут точність, ми завжди, от як я хочу сказати, ми завжди, завжди не спішимо з інформацією. Ми маємо вивірити її, ми маємо перевірити, погодити і подивитися в адміністрації, подивитися у поліції, відповідно, потім оприлюднити. Це такий процес, знаєте, дуже важливий в тому числі. Але коли це оперативно і в моменті, дані можуть трошки відрізнятися, ну, потім вони стають повністю загальні у всіх. Таке буває, таке може бути, тому що багато прильотів, багато одночасно роботи, багато одночасно може бути постраждалих і багато може і загиблих бути. Тому дані можуть різнитися, але вони потім всі до загального знаменника приводяться однозначно.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Зараз буде запитання англійською мовою. Якщо треба переклад, скористуйтесь, будь ласка, навушничком.
Hello, I'm David Graham from Tampa, Florida, United.
Доброго дня, Девід Грем, Темпа, Флорида. Я приїхав у Київ вчора, і коли були е, сирени, я побачив, що багато людей ігнорю, ігнорують сирену, вони просто продовжували ходити. Там чи, чи бачили ви якісь затримки, чи люди стали байдужі до сирен, до тривог? Я розумію, що це може бути нормальною річчю, адже війна триває вже так довго, але на вашу думку, ви увесь час кажете людям ховатися у укритті, але вони здаються байдужими, що вони стільки вже наслухалися цієї сирени тривоги.
В цілому запитання було про те, що люди в Києві ігнорують тривоги, попри те, що у нас дуже хороше сповіщення і добре налаштовані процеси.
А, я що маю прокоментувати?
Е, ну, от, власне, як ви ставитесь до того, що люди ігнорують е, тривоги і продовжують займатися своїми справами?
Негативно. Ну, Д С Н С завжди до цього ставиться не з позитивно, тому що а, чим, що це може перетворитися? Це може перетворитися, відповідно, в людські жертви і в, в тих, хто постраждав. Останні обстріли, я зараз говорю, п'яте, шосте число, сімнадцяте, двадцять третє, ніч на двадцять третє. Всі ці дати, які пов'язані з великою кількістю загиблих і травмованих людей. Тому це масові удари. Тому так, ми, ми бачимо, що е, люди не завжди реагують, можливо, втомлені, можливо, просто е, цих тривог стає більше, і дехто хоче просто перепочити вдома. Ми це розуміємо. Але ми завжди говоримо, що треба йти в укриття. І завжди це будемо говорити. Тому що це єдине підвищення шансів на виживання.
Дякую. Е, чи є ще запитання? Тоді я дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, що ми говорили про наслідки останніх ворожих атак, зокрема по Києву. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу буквально за сім хвилин. Будемо говорити про результати цьогорічного ен ем те, успіх випускників і уроки, які варто винести з цьогорічного тестування. Залишайтеся з нами.
Дякую велике.